Останнє питання, докторе Даліна. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми. Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скороченої дічазу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ. Перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? <гум> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Аварійно-ритуальних служб прямують на місце. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. <таспорядок> Ти живий там? Нормально, нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. <смеш> Не пам'ятаю <подібного>, подібного. До місця далеко. Не зовсім. <пирес> Центральний після викиду піднімуть по тривозі, але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Жить. сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск і уламки перетворяться на зону. Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в дев'ятому секторі. Центральний. Показуй, що знайшов. Ось. Що? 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 Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво, а цей зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежа. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер. якщо це не артефакт. То він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном. Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Дістанься бункера вчених. Негода пояснити, що робити зі Скану. Він вже чекає на тебе. Щасти. Крыша принято. Вызываю хрупо регуляня.